До слова запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Шановний пане Президенте, шановний пане Прем'єр-міністре, шановні члени уряду, шановні захисники та захисниці, ветерани і ветеранки, шановні гості та партнери. Насамперед дозвольте мені від імені Верховної Ради привітати вас з початком роботи сьомого ветеранського форуму. Я думаю, що сьогодні немає іншої думки, як підкреслити ще раз, що ми щиро вдячні вам за все, що ви зробили і робите для України. Шановні колеги, усі ми в безоплатному боргу перед кожним з вас, а також перед пам'яттю захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність України. Окремо я хотів би сказати, що сьогодні одне з головних завдань влади – це зберегти пам'ять про наших героїв, а для наших ветеранів забезпечити гідні умови життя. І символічно, що сьогодні ми знаходимося в колі захисників та захисниць, ветеранів і ветеранок. І у чому символічність? Ви знаєте, готуючись до сьогоднішнього виступу, я натрапив на інтерв'ю офіцерів розвідки та віце-адмірала у відставці В М С С Ш А Роберта Мюррера, який серед іншого згадує про те, що у Джорджа Вашингтона був один з найулюбленіших виразів. Ставлення до ветеранів – це найсильніше повідомлення, яке ви можете надіслати зараз своїм військовим, які служать. Я думаю, що глибина цієї думки якраз і полягає в тому, що сьогоднішня демонстрація того ставлення, воно повинно бути дуже вагомим сигналом, що кожен, хто став на захист нашої батьківщини, буде мати належну повагу і підтримку з боку українського народу. І тому я з усією впевненістю можу стверджувати сьогодні, що і для Президента України Володимира Зеленського, і для парламенту, і для уряду питання ветеранів є першочерговим і пріоритетним завданням.